Нам знадобляться такі продукти: масло двісті грам, цукру півтора склянки, яблука півтора кілограми, півтора склянки борошна, порошок до печива півтора столові ложки, сто п'ятдесят грам кокосової стружки, у нас тільки сто, буде нам сто, і яйця чотирнадцять штук. А ще столова ложка какао та одна столова ложка води. Масло кімнатної температури збити до пухкої консистенції. Постійно збиваючи, в масу всипати цукор. Одну склянку. Внести по одному жовтку три жовтки. Кожний раз жовток розтирати і збивати у масу. Ось така пухка маса вийшла з масла, цукру і жовтків. Півтора склянки борошна. Змішуємо з порошком до печива. Нам потрібно взяти півтора столової ложки. Ретельно борошно змішати з розпушувачем для тіста, щоб він всюди потрапив. Збиваємо масу і вводимо потроху борошно з розпушувача, щоразу втираючи його в масу. Ось таке тісто у нас вийшло, але воно ще не готове. Сюди потрібно внести збиті білки, сім яєчних білків. Взбиті білки обережно вводимо до тіста маленькими порціями, вимішуємо тісто вручну.
Легенькими рухами, легкими рухами. Тісто виходить ніжне, як хмаринка. Розділяємо це тісто на дві рівні частини. Однієї з частин додати какао, одну столову ложку і одну столову ложку води та ретельно вимішати. У роз'ємну форму розміром двадцять два на двадцять два вистилаємо пергаментний папір і туди висипаємо та вирівнюємо шоколадне тісто. Збити чотири білки до стійкої піни. Під час збивання внести поступово пів стакана цукру. На сам кінець внести кокосову стружку. На шоколадне тісто вилити кокосову суміш. Акуратно її розрівняти. Яблука потерти на крупній терці, витиснути з них ретельно сік і додати чотири столові ложки цукру і ретельно вимішати. Розмістити яблука на кокосову суміш зверху. Тепер завершальний етап. Поверх яблук висипаємо біле тісто. Відправляємо наш яблучник до духовки, яка попередньо розігріта до ста вісімдесяти градусів. Після двадцятихвилинного випікання прикрити форму фольгою, щоб пляцок не надто рум'янився. По готовності залишити випічку у вимкнутій духовці на п'ятнадцять хвилин. Готовий пляцок залишити на столі на дві-три години.
Нарізаємо порційними кусками і подаємо.